Ми часто згадуємо про свіже повітря лише влітку, узимку ж щільно зачиняємо вікна, боячись холоду. Але разом із теплом у квартирі ми замикаємо в собі вологу, пил, бактерії, вуглекислий газ. Уже за кілька годин без провітрювання рівень кисню в приміщенні знижується майже вдвічі. Людина починає відчувати втому, головний біль, сонливість, знижується концентрація, а дітям і літнім людям стає важче дихати. Наш мозок споживає п'яту частину всього кисню, який ми вдихаємо. І коли повітря застійне, мозок працює повільніше, ми дратуємось через дрібниці, засинаємо над телефоном чи книжкою. Провітрювання – простий спосіб допомогти організму. Кілька хвилин відкритого вікна і повітря в оселі очищується, падає рівень вологи, зникає затхлість і навіть зменшується ризик застуд та алергій. Фахівці радять провітрювати кімнату двічі-тричі на день, навіть узимку. Найкраще коротко, але інтенсивно – 5-10 хвилин із навстіж відчиненим вікном. Свіже повітря – це безкоштовне джерело енергії, здоров'я і доброго настрою. Не бійтеся холоду, бійтеся застояного повітря. Відкрите вікно, впустіть кисень, впустіть життя. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.